Привіт, друзі! Мої шанування! І це вже третя частина нашої відеоекскурсії по Кінта де Конвенто. Кінта де Конвенто де Носа Сеньора де Візітасао. У попередніх частинах ми побували з вами на винограднику та виноробні. Познайомилися із середньовічним францисканським монастирем, який знаходиться тут таки на території маєтку. Ну а сьогодні я пропоную вашій увазі знайомство із головною будівлею цієї садиби, у якому сьогодні знаходиться готель, бібліотека, столова, більярдна. Та що я розказую? Ходімо, самі усе побачите. А коли збудований цей будинок?
На початку 19 століття. Це Канцлер, да, канцелейру.
На початку?
Один знатний чоловік регіональний будував, який був власником того маєтку вже після Норонів, будував вісконт. Будував цей будинок на початку 19 століття. І потім його на початку 20 століття перебудували, добудували ще один поверх. Видно, де йде черепиця.
Так.
Бо ж по законам міністра Помбала не можна було будувати будинки після землетрусу більше двох поверхів. Був такий закон. Ти ж пам'ятаєш?
Так, землетрус в Лісабоні.
Так, в 18 столітті.
Так от, після зникнення релігійних орденів у Португалії, а це також відбулося на початку 19 століття, тодішній міністр громадських робіт на ім'я Себастьян Жозе де Карвальо Вісконті де Шанселейрос, це його портрет, що висить на стіні у середині будинку. Так от, цей поважний чоловік придбав монастир Конвенто де Візітасао, який був побудований ще у 1540 році, а також декілька інших кінт, і перетворив їх на прекрасні виноробні маєтки. Це стало відродженням однієї із найстаріших виноградних ферм регіону Аленкер. Тут він наказав побудувати чудову віллу, яка сьогодні класифікується як будівля високого історичного значення та спадщини.
А також винний льох для підтримки виноградарства у виноробній області, яка охоплює деякі схили гірського хребта Монтежунто. Ну і, звичайно, на вершинах пагорбів були зведені вітряні млини. І це дуже символічно, тому що, як казав Ісус за вечерею, розламавши хліб і поблагословивши його, їжте хліб, це тіло моє. І, подавши учням чашу з вином, говорив: пийте, це кров моя. А на цих схилах і хліб, і виноград родили завжди дуже рясно. І ось через 100 років після відновлення виноградників вина набули такої високої якості, що цей факт не залишився непоміченим Абелем Перейра де Фонсека, також власником та дуже важливим винним дилером того часу. Фонсека реконструював підвал, модернізував обладнання. І найголовніше, Фонсека розрекламував, оприлюднив і продавав вина з Кінти з величезним успіхом. А у 1975 році не менш вигідно продав і саму Кінту. І придбали її Жозе Карвалью разом зі своєю невісткою Крістіною де Альбукерке. І 25 вересня 1997 року було засновано Sociedad Agrícola de Quinta de Convento de Visitação. Тобто Кінта пережила чергову реінкарнацію. За понад 500 років у Кінта де Конвенто було лише 5 різних власників, які завжди зберігали сімейну структуру та традиції. Сьогодні за управління Кінтою відповідає Крістіна, яка пишається тим, що поступово й повністю реструктуризувала виноградники, придбавши нові, оновивши технічне обладнання та будівлі виробничої ферми. Кінта де Конвенто є частиною аленкерських винних маршрутів, офіційного туристичного маршруту з культурними та гастрономічними особливостями, які у основному зосереджені на вині. І, звичайно, якість цього вина не була б такою особливою, якби не чисті джерельні води, які напувають виноградну лозу. І що ж там на горі?
Водонапорна, типу, башта. Це раніше, коли не було насосів, знаєш, то вони використовували, типу, на підйомі.
На підвищенні, щоб під своїм тиском йшло.
Ну, це в мене зараз да, по своїм, типу, як гравітасал, <laughs> кеда. І Водонапірна башта просто щоб набирати. Але зараз кругом насоси, але ми його тримаємо як резервний резервуар просто на випадок пожеж, там, не дай Бог, ліс десь загориться. Буває і таке.
А це що за фонтанчик?
Це називається Фонта де Льяу, це джерело мінеральної води. Мінеральне джерело, вода бікарбонататна, тобто хороша для органів травлення, трошки з радоном навіть.
А чому зараз воно не...
А воно зараз ну, тобто зашите в труби його, просто ми зробили перебудову, воно зараз не тече постійно. Воно тече зараз, змішується з водою з скважини, щоб не перебивати. І цю воду продавали в Лісабон, цю мінеральну, тобто вона була бутильована і продавалась в Лісабоні. Перший її знайшов один француз, вона зареєстрована, його звали Шарль П'єр. І вона зареєстрована в інституті мінеральних вод в Лісабоні. Тобто в реєстрі.
Фонте де Ліау в перекладі з португальської буквально звучить як джерело лева. Вода з цього ж джерела одна із перших, про яку згадується у Європі, поряд з водами Лузо, Евіан та Віші.
А це бачиш? Віталь, це магнолія цвіте. Дивись, які квіти великі. Бачиш, які квіточки, вони пахнуть дуже прикольно.
Ух ти, да, квіти такі серйозні.
А понюхай. Хочеш, я тобі розчепірю?
Ух ти, ну такий гарний запах у цих квітів дуже приємний, глибокий, з таким кремовим ароматом. Взагалі, навколо центральної садиби дуже багато екзотичних дерев.
Арукарія індійська, типа сосна. Ну, це кедр більше, ніж сосна. Десь 300 років він має такий самий вік, як оці, що в Сінтрі, пам'ятаєш, там 6 біля палацу. Оце його сестри, певно, привезені тим самим Альбукерком в одному кораблі.
Ух ти, а що це з нею таке тече?
Смола?
Яка цікава штука.
Це смола.
І оце просто для порівняння, вона так не передає, просто біля неї стати, наскільки вона здоровенна. Її обійняти, я не знаю, скільки то людей треба. Ну, чоловік з 5, мабуть, так. Ну, 4 точно.
Аж їй десь біля 300 років. 300 років десь.
Дуже, дуже цікаво, дуже цікава кора така, якась, ну, незвична. Аурокарія – дуже древній вид. Ці дерева росли на нашій планеті ще у юрський період. Як пишуть відвідувачі, що опинившись на вулиці, ви можете загубитися у великих садах або в зеленому винограднику, який оточує головний будинок. Отож, давайте зайдемо всередину та зануримося у харизматичний простір аристократичної досконалості, вишуканості та стилю. Відкривши двері, ми відразу потрапляємо до вітальні. Це шляхетна зала, де немає нічого лишнього, окрім кількох стільців, розп'яття та індійського комоду, мережевне різьблення якого просто заворожує. Якщо дати волю думкам та фантазіям, вони вас легко занесуть у сади Вріндаван чи Масуру, поводять непрохідними індійськими джунглями. До речі, саме слово джунглі індійське, походить воно із санскриту. По-любому фантазія проведе вас повз Тадж-Махал, повз Девендрашвар Махадеву та закине на вулиці Мумбаю та Бенгалуру. А ще, дивлячись на цей експонат, у голові моделюється послідовність того, де, коли, як і ким була зроблена ця річ. А ще цікаво було б дізнатися, як вона потрапила саме сюди. Трохи далі, біля литого чугунного каміну, стоїть, як би то її правильно назвати, скульптурна композиція бою трьох биків. У цьому мідному клубку рогів, копит, хвостів, м'язів чується сопіння, гудіння, мичання напруженої баталії. І як досконало скульптор передав на п'ятий кипучий драматизм останньої хвилини життя, враженого рогом у серце бика. Трохи заспокоює обстановку металевий камін з ажурним литтям. По обидві сторони вітальні сходи. Цими східцями ми потрапимо до бібліотеки. Це все те, що було при розкопках знайдено, так? Да?
Так, то малий розкопував.
Серйозно?
<laughs> Так. Що думаєш, археологічні такі дослідження проводили. Ти ж бачиш, воєн не було таких, щоб це все зруйнувати.
Угу.
Тут Аня, до речі, книжки перетирала.
Ну, тут при бажанні можна сісти, ноги витягнути на тих довгих перилах. І забутися читанням. Не думаю, що тут можна знайти якісь аж надто рідкісні шедеври, але усіляких романів, новел та оповідань вистачає. Плюс є багато томів енциклопедії. З бібліотеки потрапляємо назад до вітальні. Ну і далі піднімемося сходами, що навпроти, до іншого крила будинку.
А це цей вісконт де Канцелейруш, що ну, власник, який побудував цей будинок в 19 столітті.
Да?
Це кімнати тут. Кімнати.
Ну, тут хтось вино бухає.
А монахи, да? Бачиш?
А, 1865.
Угу.
Прекрасно.
Ця картина, до речі, відома.
Тут ще один, да?
Так.
Треба їх буде пофотати.
Бачиш, монах. З Терсейра ордена, бачиш, що він робить? Через лічку.
Через лічку.
Падре дивиться, а він через лічку собі пальчиком закрив тут раз, поки наливає в пляшки, у нього робота з бочки наливати в пляшки.
От хитруни.
А він з лічку, поки падре там дивиться, як затятий енофіл.
О, а тут вже й падре собі причастився, да?
Я думаю, що він застукав і вигнав його, і вирішив сам налити. Або це було до того, як ти думаєш, де перша частина, де друга? Я думаю, що монах получив пілюлей, і падре сам вирішив наливати, але так як йому дуже сподобалось вино, він продовжував, не міг зупинитись, дегустувати вино.
Але дивися, тут ця стоїть тут, а тут корзинка стоїть тут. Тут є тарілочка, а тут нема, а тут тарілочка вже в стороні.
Тут тарілочка, да.
І тут багато бутилок, а тут вже менше. То, скоріш за все, це було першим. Цей спочатку сидів, пробував, потім прийшов, ну, дивиться, ага, скоро монах прийде. Ну і він собі став, типу, ага, о, чує, монах іде. Він раз так собі встає і збоку, типу, о, типу, він так дивиться, пробує, а монаху каже, ну ти наливай поки.
Але якщо глянути, то дивись, тут пляшки пусті. Вони могли в цій корзині принести пусті пляшки.
Так.
І ця ще пляшка була не вигружена з тієї. Потім, коли він наливав, бачиш, От пробка тут лежить. І тут, ну, корок.
А тут же.
І тут корок відкотився, коли переставляли.
Ага.
Корзину, могла відкотитися.
Ну, цікавий такий дуплекс.
Треба над цим подумати, але я думаю, що стаканчиком вина, а краще з пляшечкою, набагато краще буде розбиратися.
Буде набагато. 100%. А як ви вважаєте, що було перше у цьому сюжеті? Де початок історії? Тут чи тут? Тут знову якесь таке файне різьблення. І пішли далі. О, тут якась що за зала? О, яка красива штука.
Це зала де Іштар. Ну, типа, зал по-нашому.
Зал. Ось така файна штучка. Тоже цікавенька.
Пажики несуть. Купідончики, я би сказав.
Купідончик. А це що за картина у нас?
Ну, як ти думаєш, хто з такими Георгій Побідоносний.
Ну, я бачу, що це Георгій Переможець. А приблизно якого вона має вік який?
Ну, це 18 століття. Сан Пабло. Сан Пабло.
О, який гарний камінний годинник. О, воно ж і виймається.
Посвящаю тебе в рицарі.
Ну, це вже сучасні, правда? Ну, але симпатичні.
А хочеш покажу тобі з імператорського дворца?
Що там пише? А написано там орден Великого князя Російського Іоанна Володимира. Це все з імператорського палацу?
Це з яхти Амелія.
Яхта Амелія – це був подарунок останній королеві Португалії Амелії Орлеанській на день народження її чоловіком королем Карлушем. Це дуже цікава, але зовсім інша історія. А поки ми крутимо у руках посуд із цієї яхти. Цей сервізний набір був випущений обмеженим тиражем у 1500 екземплярів. Уперше я в цьому будинку побував 20 років тому. А здається, ніби учора тут абсолютно нічого не змінилося.
Ні, на друге.
А, того я в цій кімнаті спав колись. Да, точно, точно, тут я й спав.
У 2004 році.
В третій кімнаті.
Да. Ех, да. Машина часу. Тут реально час ніби законсервовано. Прикольно. Стільчики стоять на тому ж місці, а наволочки такі, як і були. І усім цим господарством, тобто готелем, опікується Людмила, дружина Андрія. У відгуках про Кінту я знайшов запис одного американського туриста. Хочеться його зачитати. Написав його Ерік Дейвіс. Ми зупинялися у цьому чудовому місці під час катання на велосипеді у Португалії. Людмила була чудовою господаркою для нашої стомленої групи велосипедистів. Як виявилося, ми були єдиними гостями під час нашого, на жаль, короткого перебування. Ми насолоджувалися доступом до виноробні, басейну з сонячним підігрівом і до дегустації лише для себе. На вечерю ми взяли таксі, яке організувала Людмила, до міста на супервечерю на Патео Вельо. Вино було надзвичайним. Оскільки це невеликий виробник, мені важко знайти його лейбл у США. Я настійно рекомендую це місце і з радістю повернуся, якщо колись знову опинюся тут. Ну, що тут скажеш? Як то говорять, не прибрати, не добавити. Картини знову приблизно того ж самого періоду, так? Фома невіруючий, наскільки я розумію. О, то тут є картина, як воно було двохповерхове. І дуже цікаво порівняти зображення із цієї фотокартини з тим, як є зараз. Ну а зараз ми потрапили до ще однієї зали, яка знаходиться уже на третьому поверсі. Правда, до інтер'єру цієї кімнати нагло увірвався аксесуар із 20-х років 21-го століття. Ось він.
Коли тут зимою, блін, повелось. Маємо коврики по-новому. Мали робити в цьому році ремонт. Це буде наступний.
Це ми куди зараз піднімаємося?
На терасу. Завийдемо, подивимося.
Підйом на цю терасу ми обговорювали з Андрієм ще у другій частині, коли він розповідав про історію монастиря. Звідси ми мали подивитися на клумбу у формі лілії.
На флор доріжжя. Про що ми говорили з тобою, пам'ятаєш?
О! І правильніше буде сказати не на клумбу у формі лілії, а на клумбу у формі герба Альбукерків. Ось так виглядає ця Кантейро де Флореш із висоти тераси третього поверху. Ну що ж, тепер нам лишилось тільки дослідити Примейро Андар, тобто перший поверх. Що ми зараз і зробимо? Із підсобних приміщень поверху номер 0 ми потрапляємо відразу до кухні. Це також парафія сеньори Людмили. Козіння, а саме так португальською звучить кухня, дуже велика та простора, ще й з підсобним приміщенням для продуктів. Тут при бажанні є де розігнатися. З козіньї ми потрапляємо до зала ду жантар, тобто до обідньої зали, а простіше столової, де перед обідом чи після можна зіграти кілька партій на більярді. У цьому залі, як власне і в усьому будинку, усе витримано у стилі кінця 19-го, початку 20-го століття. Усі меблі, картини, порцеляна, усе автентичне. І воно усе або знаходилося у цьому будинку ще з тих часів і було реставроване, або купувалося на аукціонах. А ось оці статуї – це вже репліка середини ХХ століття. Не так давно у цьому залі за цим столом сиділи надзвичайні та уповноважені посли таких країн, як Ангола, Мозамбік, Гвінея-Бісау, Кабо-Верде та Сан-Томе і Принсіпі. Тобто уся португаломовна Африка. Ото влаштували вони собі тут якийсь сходняк. До речі сказати, цей зал не єдиний, де можна влаштувати великі посиденьки за великим столом. На нульовому поверсі є ще одна велика зала. Але той, що на горі, називається зала де жантар, тобто зал для обідів. А цей, що знизу, це вже більше зал для вечірок. Але не тільки їсти, пити та влаштовувати вечірки можна на цій кінті. Тут ще є чудовий великий басейн, який гріється від сонця.
Ложку купив там. Бачиш, новий біциклет. І ніхто не ходить, не займається.
Зато вона є. І не просто є. Тут, окрім басейну, є міні-сауна, куточок для відпочинку з настільними іграми і чудовий спортзал.
Де інколи все ж таки хтось да займається. І басейн також використовує за призначенням. І так як основний напрямок надання послуг на Кінті – це все ж таки проведення весіль, то ще однією із родзинок Кінта де Конвенто є вежа Міранта. Тут знаходиться номер Суперлюкс для молодят, звідки відкриваються просто приголомшливі види з однієї із вершин гірського масиву Монтежунто. А отут вдалині, на горизонті, днем дуже добре видно Атлантичний океан.
Видно?
Да, да.
Острова, бачиш, біля вітряків, оце зліва, це острів, він десь 10 кілометрів, ну, з боку Пініша. 10 кілометрів всередину океану.
В океан. Ну, Барленго цей знаю, знаю, знаю.
А оце де така виїмка, це Арея Бранка. Пляж. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Але зайдемо до апартаментів Світ Романтік, що у вежі. Або, як їх ще називають, Світ Тупсіал. А тут в башні от такі діла.
О.
О, йолки-палки. Заходиш в башню.
Туди заходь.
Заходиш в башню. Заходиш сюди. І потрапляєш до напівкруглої спальні з широчезним ліжком. Але це не головне. Головне те, що ми бачимо з вікна. До речі, цей суперлюкс можуть замовляти не тільки молодята. Сюди можуть заселитися любі бажаючі, будь то пара, компанія чи одинокий мандрівник. Тепленько якось так, файно, чи тут так від сонця.
А тут є цей. Тут є підігрів підлоги. Але ну, зараз виключено.
Тут у нас камін.
Please. Come in, please.
Тут <laughs> в нас ванна і знову види на океан. Ти часто тут ночуєш?
Ні.
Ні. Пурке.
Ну, того, що люди не хочуть часто.
Поняв. Ну і на цій позитивній ноті я, мабуть, буду закінчувати розповідь про Кінту де Конвенто. Про Кінту, де магія та містика перетинаються з сучасним та стародавнім, створюючи унікальну, елегантну атмосферу. Хоча розказувати ще можна дуже-дуже багато.
Про Мірадору, яку, як виявляється, у 1933 році збудували масони, про ресторан та про історії, які тут відбувалися на весіллях і не тільки, за диких вепрів, які псують декорації за кілька годин перед тим, як мають з'їхатися гості. І ще багато-багато чого цікавого, але це якось згодом. А зараз я хочу подякувати Андрію, Люді та їхнім дітям, Єві та Андрію, за гостинність, за домашній затишок, за невимушену, теплу, родинну атмосферу, за смачні обіди, за чудові вечері з пізнавальними бесідами та за прекрасно проведений час. І особливо дякую Андрію за екскурсії. І на сам кінець я, як завжди, хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте у Бога, вірте в себе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!